Доброго дня, друзі! Сьогодні ми завітали у новий садочок HAPPY Dream ІРПІНЬ. Він знаходиться у затишному місці, у приватному секторі. Тут тихенько, затишно. І, чесно кажучи, коли я зайшла всередину, мені здалося, що я повернулася в дитинство. Вже не дочекаюсь, коли вас запрошу. Дякую, що запросили відвідати ваш чудовий заклад. Він на такій приємній території своїй, незвично. Зазвичай дитячі садочки, вони знаходяться там в будівлях якихось. Скажіть, чому ви обрали саме такий варіант?
По-перше, я мама сама двох діток, і для мене дуже важливо, щоб дитина розвивалася в комфортних умовах. Да? Тобто ми маємо свою власну територію, облагороджену спеціально для діток, вона комфортна, вона розвиваюча. Я вважаю, що це великий плюс, тому що, ну, діти знаходяться постійно тут. Це, по-перше, це безпека, а по-друге, це розвиток, правильний розвиток дитини.
Дорога знаходиться далеко, така, її не чутно.
Дорога знаходиться далеко, да, її не чутно, по-перше, в нас тихо, у нас співають пташечки, ми за цим спостерігаємо. По-друге, територія дійсно закрита, і сюди немає ні входу, ні виходу, ні, ні дитині, скажімо так, ні дорослим. Да? Тобто, так, є сховище.
А у вас є сховище? Сховище. І, в принципі, в літній період ви ж можете навіть басейни, напевно, свої ставити, да?
У нас є басейн, да, ми ставимо в літній період басейн, є у нас батут, всі комфортні умови, є спеціальна система розпилювання влітку, да, тобто та, та система, яка розпилює водичку в пил, коли жарко, діти під нею гуляють навіть.
Угу. А батьки, вони е, просяться теж побути <laughs> тут?
<laughs> Так, просяться. Ну, намагаємось робити все для комфорту і розвитку дитини.
Угу. А прочитала у вас, що у вас є власний генератор, так?
А, є власний генератор, у нас автономна система опалення йде. А навіть якщо нема світла, ми запускаємо генератор, у нас тепло, в нас комфортно, в нас є гаряча вода, в нас є світло, в нас є зв'язок.
Це, це пріоритет великий, бо іноді дітей спускають в підвали, і там не ловить зв'язок, і іноді просто вихователі не знають, коли вийти.
А, в нас проведений інтернет, який працює від генератора, тобто виділена лінія, да, тобто тому ми завжди на зв'язку з батьками, завжди.
Таке буває. Да. Класно. А ще великим бонусом є, що повсюду є підігрів підлоги. Я вдяглася, так відчуваю, що мені досить тепло. Незвично, бо я не знаю, знаєте, буде яка температура, комфортно, дітки всі роздягнені, бігають, це, це добре. Ну, також килимочки, от якраз зимовий період, мені теж здається, що не можна не хвилюватися, що дитина буде мерзнути.
Ні, в нас завжди тепло, завжди тепло, тобто навіть взимку діти у нас бігають в носочках.
Так комфортніше, так звичніше, так як вдома, можна сказати.
Да. Ще мені дуже сподобалося, що є вікна, і це наче ти в дитинстві, от знаєте, всі мріють про будиночок на дереві. І от він нагадує реально будиночок на дереві, дуже затишно всередині.
Дуже, да, світлі, світлі приміщення, і це також є плюсом. Ми приймаємо діток від трьох рочків. За основу взята програма, державна програма, рекомендована Міністерством освіти, це програма «Дитина». Ми її намагаємось розвивати і вдосконалювати. Да? Тобто це не просто заняття. У нас на заняттях є і презентації, у нас є і робочі зошити, у нас дуже багато дидактики. Діти зараз інтерактивні, намагаємось по максимуму, да, тобто використовувати інтегровані заняття. Якщо ми говоримо про основу, да, тобто те, що йде в дітей з трьох рочків до, до шести рочків, да, до семи рочків до школи, це дитина в довкіллі, це віконечко в природу, це математична скарбничка, художня література, художній естетичний розвиток, це ліплення, малювання, аплікації, да, тобто англійська мова з трьох рочків дуже подобається дітям в ігровій формі, вони співають, танцюють, вони не сидять на заняттях. Да, тобто, якщо ми говоримо про більш старших діток, да, про дошкільнят, там же і готуємо руку до письма у нас є. Є країна букв, де вони вчать букви, звуки, як вони пишуться, і чому саме цей звук відповідає цій літері, да, то вчаться читати. Підготовка до школи, починаючи там з поняття, що таке слово, що таке речення, чому слова складаються в речення, є основи грамоти. Перша група ще вивчає французьку мову в нас.
Скільки груп у вас?
В нас три групи, максимум по дванадцять дітей. три чотири, п'ять шість і шість сім. Французька мова в нас іде тільки для старшої групи, раз на тиждень. Ну, мабуть, просто для того, щоб діти розуміли, що є не тільки там українська, англійська мова, да, тобто є ще інші мови, і, можливо, колись їм захочеться вивчити ще.
Знаєте, я побачила, що у вас є французька. От моя донька зараз перейшла у школу в Пущі-Водиці, і там поряд з її школою є французька школа. Так що, якщо ви з Ірпеня, ви з Пущі-Водиці, Гостомель, Буча, це все поряд, то в принципі це круто, якщо дитина буде тут вивчати французьку, і потім вона зможе піти туди у французьку школу, їй буде легше. Теж пріоритет.
Це пріоритет, але ж кажу, більше, більше все-таки нахил на англійську мову, бо вона, вона всюди.
Ну, так, воно.
Вона всюди. Французьку даємо, щоб просто щоб діти розуміли, що є інша мова, щоб вони могли привітатися, спитати, як справи, да? Тобто якісь такі базові речі.
У вас є спортивний зал, які там заняття спортивні?
Там фізичне виховання проходить. В принципі, якщо в нас є якісь там спортивні заплановані Спортивні активності, то воно все там проходить. У нас були танці. Ми дуже раді за нашого тренера по танцям. Вона народила, тому поки на паузі. Ми
Для мене виявилося дуже важливим те, що є власна закрита територія, і це дійсно вселяє безпеку і розуміння, що діткам буде так краще. Є три групи, в кожній до дванадцяти діток. П'ятиразове збалансоване харчування, генератор, підігрів всіх підлог, іноваційний та індивідуальний підхід до навчання та розвитку, англійська та французькі мови. Що пропонує заклад? Різносторонню освітню програму, затвердженою МОН України, загальні розвиваючі заняття, вивчення природи, довкілля, цікава математика, досліди, художньо- естетичний розвиток, англійська, французька, підготовка до школи, грамота та інші заняття.
працюємо з восьмої до дев'ятнадцятої, з восьмої до дев'ятої прийом дітей, о дев'ятій у нас руханка, після руханки сніданок, у дітей починаються заняття. Після занять у нас іде фруктова тарілка, прогулянка, о дванадцятій тридцять, тринадцятій обід, тиха година, до п'ятнадцятої, до п'ятнадцятої години, п'ятнадцять тридцять полуденок. Далі активності, ну, частіше за все це на вулиці активності, о сімнадцятій тридцять вечеря, далі вже вільні ігри дітей.
Угу.
З приводу харчування, нас харчує кейтеринг, сертифікований кейтеринг. Вони займаються харчуванням виключно дітей. Харчування повноцінне, це повноцінний сніданок, це повноцінний обід, перша страва, друга страва і салат. І в нас повноцінна вечеря, це друга страва. Наразі троє вихователів, троє нянечок. І їхня, да, їхня робота слідкувати за порядком і допомагати вихователям, там, когось в туалет зводити, комусь руки помити, да, тобто, ну, різні бувають ситуації. Ми працюємо як садочок, ми не працюємо як центр розвитку там, дитини чи хтось там, як, якісь там гуртки чи ще щось. У нас є відвідування половина дня. Намагаємось зробити так, щоб більшість занять проходила в першій половині дня. У нас є відвідування на повний день, да, по вартості. Якщо ми говоримо за половину дня, це сім тисяч гривень, якщо ми говоримо про повний день, дев'ять тисяч гривень. Є можливість оплати поденно, є можливість потижнево оплачувати, є можливість оплати на місяць.
Mm. Є вашого закладу це ліцензія. Розкажіть, будь ласка, як ви отримали?
Та, мабуть, як всі, звернулася в необхідні органи, підготувала всі необхідні документи. А в мене педагогічна освіта, я працювала і в державних, і в приватних закладах, тому, мабуть, мені це, ну, не, не составило якогось там, якихось там проблем, щоб
Угу. Не у всіх же ж закладів є ліцензія.
Ну, вважаю, що це просто лінь. <laughs> Так, це треба трошки заморочитись, треба трошки підготувати їх, але ну, там нічого складного немає. Повітряна тривога.
Двохповерховий заклад, великі сходи, багато вікон. Мене дуже вразили вікна на даху, вони дають такий приємний вайб. Двохповерхові ліжечка для діток, поряд знаходиться санвузол. Кожна навчальна класа ще додатково має килимочок, роздаткові матеріали, полички з різноманітними іграшками та додатковими матеріалами, які використовують на заняттях. Є домашній улюбленець кролик. Кожного тижня проходять майстер-класи, казкотерапія та ляльковий театр, цікаві активності на свіжому повітрі кожного дня, хореографія, стрейчинг, англомовні творчі майстер-класи. Команда вихователів-професіоналів дарують кожен день свою турботу про здоров'я та психологічний стан кожного з дітлахів. Знаходиться по адресі місто Ірпінь, провулок Київський, п'ять, телефон нуль шістдесят шість шістсот п'ятдесят сім шістсот шість дев'яносто. Додаткова інформація ви зможете знайти в описі під даним відео. А зараз я хочу вас запросити подивитися два заняття молодшої та старшої групи, щоб поринути у атмосферу даного закладу. Чекаю вас на заняттях.
Рукавички. Який це колір? А ну шукай, шукай по групі. Де ж вона заховалася? Знайшла. Знайдеш пару до рукавички? Де ж вона заховалася? Різні коробки. Так, а ось різні. Тимурчик, а ось ця шапка маленька чи велика? Да, спати будемо, да, танцювати будемо, да, все будемо. Молодець, перець. Супер, часник.
І Коля водичку п'є, всі п'ють.
А якого кольору листячко на дереві?
Тимура вже пізня осінь, да?
Ось так. Давай листячко на дереві. Ось. Тимурчик, давай ще листячко. Оля, давай ось тут.
До неї, бачите, не просто так можна дібратися. У нас є три доріжки.
Два, три.
Вони всі однакові? Хто це в бабусі мешкає? Свинки, а давай порахуємо, скільки їх.
Один.
Де це? Святослав. Хто це? Тимофійчику, що це?
Одна.
Лєроч, Вірочка, давай. Що в тебе? Це яка лисичка? Велика чи маленька?
Це маленька.
А велику?
Е, дзик скільки? Кубиків і паровозиків наших. Міша, нам потрібно знайти з тобою два великих. А тепер два маленьких. А чому ти, скажи, не вибрав всі листочки? Святослав, Віра, пересядь сюди. Поміняй місцями Святослава. Що ми робимо? Ми натискаємо і робимо нашу травичку. Потрібно зробити нашу травичку.
Я все. Фарба.
Малювати. Ми що робимо? Вмокаємо.
Потім треба допомогти.
Давай, зайчик.